Ми продовжуємо з вами працювати над темою множення раціональних чисел. Числа бувають, крім того, що вони бувають цілими, дробовими, мішаними числами, числа бувають додатніми і від'ємними. Згадаємо правила множення чисел з різними знаками і з однаковими знаками. Щоб помножити два числа з різними знаками, треба помножити їхні модулі та перед отриманим добутком поставити знак мінус. Мінус сім помножити на три дорівнює мінус двадцять один. Ми помно-, знайшли спочатку усно, знаходимо модуль мінус сім – це сім, модуль три – це три. Перед відповіддю ставимо знак мінус і множимо сім на три – двадцять один. Отже, мінус сім помножити на три дорівнює мінус двадцять один. Те ж саме відбувається, коли ми множимо дробові числа або дробові і цілі числа. Ми обов'язково в першу чергу звертаємо на їхні знаки. Якщо два числа мають різні знаки, ми множимо їхні модулі і у відповіді ставимо знак мінус. Мінус одна третя помножити на п'ять дорівнює мінус одна третя помножити на п'ять. Якщо від'ємне число записано першим, то дужку не ставлять. От. Бачимо, що це два числа з різним знаком, ставимо знак мінус у відповіді і множимо модулі цих чисел. Мінус п'ять третіх отримаємо. І якщо це можливо, то виділяємо, якщо ми е, бачимо, що отримали неправильний дріб, обов'язково треба виділити цілу частину. Мінус одна ціла дві третіх. Якщо ми множимо два числа з однаковим знаком, наприклад, два від'ємних числа або два додатніх числа, то достатньо перемножити їхні модулі. Щоб помножити два від'ємних числа, треба помножити їхні модулі. І все, відповідь буде додатньою. І ми з вами записували таке правило, що при множенні чисел з різними знаками, наприклад, плюс, від'ємне число помножити на додатнє, або навпаки, додатнє число помножити на від'ємне число. Результат в обох випадках буде від'ємний.
Якщо ж ми множимо два числа або додатніх, або від'ємних, говорять, що ми множимо числа з однаковим знаком, то необхідно помножити лише їхні модулі, і результат в обох випадках буде додатнім. При множенні числа на нуль або нуль множимо на число, то тоді результат буде нулем. Це стосується і навіть множення не двох чисел, а більшості чисел. Наприклад, множимо числа А, Б, С і нуль, четвертий множник нуль, то не залежить числа А, Б, С додатні чи від'ємні, однакового знака чи ні, один множник нуль і весь добуток перетвориться на нуль. При множенні будь-якого числа на один, незалежно від того, додатнє це число чи від'ємне, добуток буде дорівнювати даному числу. три помножити на один дорівнює три і мінус п'ять помножити на один. Це все одно, що один помножити на мінус п'ять, бо переставна властивість множення діє, і це дорівнює мінус п'ять. Якщо ми число множимо на мінус один, то ми отримуємо число протилежне даному числу. Маємо мінус а. Наприклад, три помножити на мінус один дорівнює мінус три. А якщо ми множимо мінус три, дане число від'ємне, на мінус один, користуємося правилом множення від'єм, від'ємних чисел, тобто оби, обидва множники від'ємні, результат буде додатній, мінус три помножити на мінус один буде три. Таким чином, щоб знайти число протилежне даному числу, необхідно дане число помножити на мінус один. І ми отримаємо протилежне число. І звертаю вашу увагу на те, що якщо, на те, що будь-яке від'ємне число можна представити у вигляді добутку мінус одиниці на протилежне число. Або дано у вас число А, ви можете представити його як е, мінус один помножити на мінус А. Ну, друге, друга рівність Може вам знадобитися а, при, ну, трошки пізніше, коли ми будемо виносити спільний множник за дужки, і ми будемо виносити мінус одиницю за дужки. Але зараз звертаю вашу особливу увагу, що будь-яке від'ємне число можна представити як мінус один помножити на протилежне число а. Наприклад, мінус х можна записати як мінус один помножити на х. І переходимо до практичної частини. Розглянемо з вами номер тисяча вісім, який ви виконували вдома. Знову таки, ви бачите, тут степені перед вами, треба знайти значення степеня. Повернемося до правила. Нагадаю вам, що при будь-яких значеннях х, тобто незалежно від того, від'ємний х чи додатній, вираз х в квадраті набуває тільки невід'ємних значень, тобто х квадрат більше або дорівнює нулю. Це стосується, це правило стосується, якщо х не тільки в квадрат, при піднесенні числа не тільки в квадрат, а й в четвертий степень, в шостий степень, восьмий і так далі. Тобто при піднесенні числа до парного степеня результат буде завжди невід'ємним числом. Наприклад, мінус три в четвертому степені дорівнює мінус три в четвертому степені. Парний показник, да? І ми маємо, значить, що значить три в четвертому степені? Це означає, що перед нами чотири множники однакових. Мінус три помножити на мінус три, помножити на мінус три і помножити на мінус три. Користуємося правилом множення від'ємних чисел. Перед нами дві пари множників. Мінус три помножити на мінус три буде плюс дев'ять. Мінус три помножити на мінус три буде плюс дев'ять. І рахуємо, нам залишається перемножити дев'ять на дев'ять дорівнює вісімдесят один. Результат множення додатній. Отже, при піднесенні до парного степеня будь-якого числа результат буде більше нуля. Ну і, звісно, нуль в будь-якому степені буде нулем. Тому ми й говоримо, що число при піднесенні його до парного степеня є невід'ємним. Тобто може бути нулем, а може бути більше нуля.
При піднесенні числа до непарного степеня, наприклад, мінус два, ми піднесемо його до п'ятого степеня. П'ятий степінь непарний. І в нас така ситуація. Мінус два помножити на мінус два. В нас п'ять множників. Зараз, одну секундочку, тут не вміститься, я візьму нижче напишу. Мінус два треба помножити на мінус два, на мінус два і так п'ять множників записуємо. Так. І можна так сказати, висловитися, що мінуси, пари мінусів перетворяться на плюс, дають нам плюс. Мінус, отже, мінус помножити на мінус плюс, мінус помножити на мінус плюс, і в нас залишиться один мінус без пари. Тому ставимо у відповіді мінус два в п'ятому степені – це тридцять два. Буде мінус тридцять два. І можна записати загальне правило, що будь-яке число в непарному степені, непарне число записується у формі два ен мінус один, ви це пам'ятаєте, дорівнює, не дорівнює, а, скажімо так, менше або дорівнює нулю, є недодатнім числом, бо замість А може стояти ще й нуль. Якщо при піднесенні в парний степень відповідь додатня, при піднесенні до непарного степеня відповідь буде від'ємна, ну або нуль. Е, і ще звертаю вашу увагу на два таких приклади. Вони різні. Значить, дивіться, прямо на конкретному прикладі розглянемо. Мінус два в квадраті. І другий приклад, послухайте інтонацію. Мінус два в квадраті. Ці приклади зовсім різні. Чому? Тому що в першому прикладі ми підносимо число мінус два до квадрату. Ми множимо мінус два на мінус два. І результат буде додатнім. Користуючись правилом множення двох від'ємних чисел, достатньо перемножити їхні модулі два на два – чотири. В другому прикладі до квадрату підноситься не мінус два, а двійка. Чому? Тому що це число можна записати як мінус один помножити на два в квадраті. І результат цього, ну, цього, цих дій буде від'ємним. Тут дві дії. Перша дія – піднесення до степеня два в квадраті чотири, і потім ми множимо на мінус одиницю. Тобто піднесення до степеня – це перша дія завжди, так, і далі вже послідовно діємо. Мінус один помножити на чотири буде мінус чотири. Подивіться ще раз, зупиніть відео, запишіть цей приклад і, сподіваюся, ви побачили різницю. Якщо в дужках записане число мінус два, може бути і інше число, мінус сім, мінус сто тридцять два, і підноситься воно, це число, до парного степеня, то результат буде додатній. Якщо мінус число, ну, запис такий, мінус два в квадраті, без дужок, так? Означає це, що дане число можна записати як мінус один помножити на додатнє число в квадраті. І мінус залишається. Так, номер тисяча вісім. Переходимо до нього і всього пару прикладів розглянемо. Мінус сім в квадраті. Дужки переводяться на звичайну мову як це все. І це означає, що це все підносимо до квадрату, тобто мінус сім в квадраті. Відповідь буде додатня, дорівнює сорока дев'яти. Мінус сім в кубі. Це все число, від'ємне число підноситься до кубу. Відповідь буде від'ємною. Треба помножити сім, мінус сім на мінус сім на мінус сім, і буде мінус триста сорок три. Так, наступний приклад. При піднесенні дробу до степеня якогось, це ж те ж саме правило діє, що ми множимо чотири однакових множника. Показник степеня парний, значить відповідь буде додатня. Мінус одна друга в четвертому степені дорівнює одна шістнадцята. І в четвертому прикладі відповідь буде від'ємною. Мінус одна третя в п'ятому степені дорівнює мінус, підносимо одиницю до п'ятого степеня, це один, а в знаменнику три підносимо до п'ятого степеня. Можна помножити одну третю на одну третю на одну третю. Так, е, і маємо одну Маємо мінус одна двісті сімдесят три. Обов'язково спочатку ставимо знак числа, а потім вже записуємо саме число, щоб не загубити мінус. Так, переходимо до наступного номера, номер тисяча одинадцять. Не виконуючи обчислень, порівняйте. Ви це знаєте, пам'ятаєте правила піднесення до степеня, правила піднесення до степеня чисел, так? І ви можете просто з'ясувати, додатнє число чи від'ємне. Цього буде достатньо. Зараз я збільшу трошки шрифт. Так. І розставляємо знаки. Перше число більше, тому що буде додатнім, і сім в квадраті вже сорок дев'ять, це більше нуля. Мінус п'ять цілих три десятих в кубі, від'ємне число, нуль більше за будь-яке від'ємне число. Третій приклад. Перше число – результат піднесення до степеня від'ємний. В другому випадку підноситься від'ємне число до парного степеня, значить, друге число буде більше нуля, перше менше нуля, значить, будь-яке від'ємне число менше додатнього числа. І далі так само. Мінус п'ять в дев'ятому степені і мінус п'ять в дев'ятому степені. Показник непарний, значить, результати будуть однакові. П'ятий приклад. Показник степеня парний. І якраз ви стикаєтесь з таким е, випадком, коли число мінус вісім підноситься до дванадцятого степеня і мінус один помножити на вісім в дванадцятому степені. Більше буде перше число, тому що друге буде від'ємне, від'ємним. І в шостому, шостому прикладі обидва числа в непарному степені, але перше число в першому випадку підноситься до непарного додатнє число, а в другому від'ємне. Додатнє число буде більше від'ємного. І номер тисяча дванадцять. Переходимо до цього, до цієї вправи. Не виконуючи обчислень, порівняйте значення виразів. Чудові вирази. Перший приклад. Бачимо, що перед нами три множника. Два з них від'ємних. Результатом цього цих дій добуток буде додатнім. А в третьому, верніше, в другому прикладі три множника і лише один непарний, непарна кількість мінусів, значить, результат буде від'ємним. І одразу можемо поставити знак більше, перше число більше другого. Так само можете для себе робити таким чином. Бачите два мінуси, пару мінусів, пару. Можете їх усно закреслити. Це даний результат буде додатнім. Ставимо знак плюсик над ним. Е, так, і другий добуток, бачимо нуль серед множників, і можна не дивитися, чи додатні, чи від'ємні інші множники. Результат буде дорівнюватися нулю. А кожне додатнє число більше нуля. Ставимо знак замість букви І, ставимо більше. Третій приклад. Треба порівняти добутки перший і другий. В другому добутку бачимо три від'ємних множника, їх непарна кількість, значить, цей добуток буде менше нуля, а перший добуток парами мінуси закреслюємо. Раз пара, два пара. Все більше від'ємних чисел немає, немає від'ємних множників, значить, цей е, добуток буде більше нуля. Ми можемо проставити не знак менше нуля або більше, а ставимо плюс над добутком, а тут мінус ставимо. Додатнє число завжди більше від'ємного. Замість і ставимо знак більше. Так буде зручніше. І ще от два добутки треба порівняти. Перший добуток бачимо нуль. Перше, на що звертайте увагу, чи немає серед множників нуля. Записуємо, що цей добуток нуль. Другий добуток складається з трьох множників і один лише мінус, одне число від'ємне. Значить, тут буде мінус, результат буде із знаком мінус. Діти, отак краще записувати не менше нуля, а знак результата. Буде він мати мінус чи не буде, ставимо мінус. І замість букви І пишемо знак більше, тому що нуль більше будь-якого від'ємного числа. І останній приклад, який я хотіла розглянути сьогодні з вами, номер тисяча тринадцять, перший приклад. Запишіть, будь ласка, мінус один, о, мінус одна ціла три двадцять п'ятих помножити на дві цілих одна сьому, плюс мінус дві цілих одна дев'ята помножити на мінус двадцять сім сто дев'яностих. В цьому прикладі три дії. Перша дія, друга дія і третя дія.
Результатом множення, перша дія, множимо мінус одна ціла три двадцять п'ятих на дві цілих одну сьому. При множенні мішаних чисел ми повинні їх перевести в неправильні дроби. Це раз. А головніше, спочатку ми дивимося на ці множники і з'ясовуємо, що результат буде від'ємним. Добуток від'ємним, та, від'ємним, буде від'ємним. Ставимо знак мінус і множимо. Так, переводимо числа в неправильні дроби. двадцять п'ять плюс три – двадцять вісім двадцять п'ятих помножити на п'ятнадцять сьомих. Нагадую, треба два помножити на сім і додати одиницю. два на сім – чотирнадцять, плюс один – чотирнадцять сьомих. А тут так само один на двадцять п'ять помножити і плюс три. Додаємо три. Так, далі ставимо знак плюс і в результаті множення, друга дія множення, цей добуток буде додатнім числом, значить ніяких знаків мінус ми не ставимо, плюс і множимо два на дев'ять – вісімнадцять, дев'ятнадцять дев'ятих помножити на двадцять сім дев'ятисотих. Скорочуємо чотирнадцять і сім на сім, двадцять вісім, це більше нічого не ділиться, двадцять сім і дев'ять ділимо на дев'ять, тут в чисельнику три, в знаменнику один, дев'ятсот і три знову можна поділити на три, тут одиниця, тут триста. Так, дорівнює. І що ми маємо? Виділимо цілу частину, перший дріб, мінус, вибачте, тут сто дев'яносто написано, а я чомусь написала дев'ятсот. Витираю другий дріб, отут, і перепишу заново. Відчуваю, щось не так. Так. І два на дев'ять – вісімнадцять, плюс один – дев'ятнадцять. Все, тепер набагато краще. двадцять сім, а в знаменнику сто дев'яносто. О, і дивіться, дев'ятнадцять і сто дев'яносто скорочуємо на дев'ятнадцять, в знаменнику десять, дев'ять і двадцять сім ділимо на дев'ять, тут один, тут три. Да, тепер набагато краще. І перевіримо ще перший дріб.
Чи немає тут помилок? Теж якось не дуже комфортно. Відчуття некомфортне. Так, звісно, тут теж помилка. Бачите, чисельник, як тільки, ну добре, що була помилка. Дивіться, як тільки ви бачите, що в чисельнику або в знаменнику якесь число, що нам прийдеться робити багато дій, двадцять вісім помножити на два, а потім ще виділити цілу частину. В таких прикладах, не лякайтеся, в таких прикладах авторами підручника чи збірника задач якихось підібрані такі приклади, що по максимуму виконується скорочення, і приклад повинен стати простішим, а він, бачите, ускладнився. Тоді треба перевірити себе. От, не знаю, яким чином. Е, так, очищу запис першого дробу. І давайте послідовно, нікуди не поспішаючи, працюємо. один на двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять додати три, двадцять вісім. Все правильно було. двадцять вісім, двадцять п'ять. Далі. два помножити на сім, чотирнадцять і плюс один. Продиктувала дії правильно, а записала помилку. два на сім, чотирнадцять і плюс один, п'ятнадцять сьомих. Дивіться, чудово, можна скоротити і буде набагато простіший запис. двадцять вісім і сім ділимо на сім. двадцять вісім на сім – чотири, сім на сім – один. п'ятнадцять і двадцять п'ять скорочується на п'ять, п'ятнадцять поділити на п'ять – три, двадцять п'ять на п'ять – п'ять. І залишається мінус дванадцять п'ятих додати три десятих. Можна перевести ці дроби в десяткові. дванадцять на п'ять, при діленні дванадцять на п'ять ділимо ділення на п'ять і отримаємо скінченний десятковий дріб. Давайте так і зробимо. дванадцять поділити на п'ять буде дві цілих десять. Остача два. Ділення цілої частини закінчилося. Після двійки ставимо кому і до остачі дописуємо нуль. двадцять поділити на п'ять буде чотири. Отже, мінус дві цілих чотири десятих Плюс три десятих, це десятковий дріб, нуль цілих три десятих. Додаємо числа з різними знаками від модуля більшого числа. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак числа, у якого модуль більше. Значить, відповідь буде від'ємна, і це буде дві цілих, мінус дві цілих одна десята. Мінус ставимо одразу у відповіді і віднімаємо модулі. Мінус дві цілих одна десята. Можна було дроби звести до спільного знаменника. З першого дробу виділити цілу частину. Ось таким чином можна було діяти. Дорівнює мінус дві цілих дві п'ятих. Зводимо дроби до спільного знаменника. Так, бачите, довше. Плюс три десятих. Я можу на дошці одразу виправити. Множимо чисельник і знаменник цього першого дробу, дробової частини. На два маємо чотири десятих і виконуємо віднімання. Мінус дві цілих одна десята, а це десятковий дріб, дробова, дробова частина, це десятковий дріб. Отже, відповідь така ж сама. Ну, мені здається, що такий спосіб простіший. Так, і запишіть, будь ласка, домашнє завдання і зустрінемося в понеділок.